І всім привіт, друзі! З вами я, Каркар. <clears throat> І сьогодні ми будемо грати в що? Вгадайте. Сьогодні будемо грати в G T A п'ять, і, друзі, ви вже знаєте, на моєму каналі виходило G T A п'ять, але е, багато хто мене просить, і ви мене дуже прям сильно просите спамити мені в коменти: пройди ти вже ту G T A п'ять, просто візьми і пройди G T A п'ять. Я G T A п'ять проходив, але дуже давно. І сьогодні ми будемо проходити G T A п'ять на сто відсотків від початку до кінця. Ми починаємо сюжеточку. Так, це Людендорф дві тисячі четвертий, чи який там рік було, показувалося. Так, ми тут грабимо банк, пацани. Ми грабимо банк ще в дві тисячі четвертому році. Це все частина сюжетки, це все частина сюжетки там. Ми будемо проходити від третього лиця. Бачите, тут навіть новий рік, ми видко в якійсь зимі грабимо цей банк. Так, дивіться, тут оцей заложник тримає. Так, заходимо сюди.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Так, у нас ці охранники. Тут, ну, охоронці, я так поняв, це все, це все охоронці.
Get in there.
Окей, let's go, давайте.
Sit tight.
Будемо робити те, що нам треба робити, бо я вже серйозно, я вже не пам'ятаю, що робити сюжетку.
I'll handle the blasting. Don't blow yourself up. Listen up.
Так, hold A два, L два to aim.
Hurry! M, get these assholes in the closet.
Мені треба усіх цих челіків взяти і відправляти туди, бо, типа, я на них прицілився, щоб вони йшли туди.
He's gonna kill us in here. On your feet. In the back. Come on.
Давай, давай, пішов, бо зараз пулю пущу, серйозно. Давай, погнали, погнали. Е, окей, друзі.
All set.
Тепер телефон мені треба.
Phone it in.
Бо ж у мене якийсь кнопочний телефон.
I'm calling it.
What the fuck? Detonate, так, окей. М-м, зараз детонація і баба! Let's go! Let's go, братани, let's go, let's go! Ми зриваємо, вже починається тут якийсь менше більше двіж такий, так скажемо.
All right, we're gonna do this?
М-м, так, location.
Huh?
Я не поняв, на яку локацію мені треба, якби.
Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady.
Так, давайте, давайте, давайте. Мені треба та, та, мені треба туди, туди, йдемо за маркером, йдемо так, як, так, як пише. Так, окей, давайте, collect the cash. Мені треба зібрати весь куш, який тут є.
Remember, just the non-sequential bills.
Е, а так, тут тільки ця штучка, тут просто підійти сюди і він поскладається все в сумочку.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Так, давайте, let's go, let's go, пацани. От, ем, бо багато хто мене просили, друзі, це, звичайно, G T A п'ять буде дуже довго проходити, але ви мене просили, я зробив е, те, що ви мене просили, друзі. Так, ой-ой-ой, пацани, тут якісь, тут бляха, на мене прицілились, на мене прицілились.
I saw your face, I'll remember you.
Але тут, ви знаємо, ми граємо за багатьох персонажів, зараз щось будемо робити, серйозно, я навіть вже це не пам'ятаю, що це було, бо я настільки давно проходив.
Get a thousand things every day. I believe No one's crazy.
Так, hold to switch character, characters. Окей, так, і мені тепер треба просто чо, челіка зарубасости.
It'll be quick. Probably.
Все, є мінусок, мінусок. Він хотів Майкла нашого братана зарубасости, а ми зарубасосили його, друзі.
There'll be time for grieving later. Get that right.
Так, let's go, давайте. Погнали, погнали, погнали. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, мені треба десь заховатися.
Так, давай.
What are you doing?
А, ні, блін, мені треба тут, де точечка пише.
Find some cover.
О, ще така штучечка. Так, давайте, let's go.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Так, цей челік зараз двері вибиває, точніше, вириває їх бомбою. Ну, не вириває, звичайно. А, окей. Так, окей, давайте, let's go, let's go, пацани, тут так швидко все, let's go проходить. Так, press again. М, типа, вийти з укриття. Так, тепер стоїмо тут у укритті.
What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this.
Так, відкриття дверей і все, і там уже все, там поліція, там поліція.
It never is. Come on.
Тут уже, тут уже зараз буде двіж, тут вже зараз буде двіж, зараз будемо стрілятися.
Be an idiot. You want to look at the face of death? Be my guest.
Так, давайте, пацани, так, мінус, е- мінус. Ну, це реально, це зима, грудень з каркаром, все супер. Так, дивіться, так, ой-ой-ой, е, сюди, на цю сторону переставляємося. Так, там є такі, вони десь там ховаються. Е, так, мінус там один, мінус там. Чекайте, все, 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 все. Мінус цей, мінус там той. І так, я можу переключитися, в принципі, за Майкла. Давайте переключимося. Раз так, він уже тут, в принципі, ближче на підході. Я можу і за того, і за того. Я можу sprint when outside. Так, давайте. Так, у нас тут ще одні гості непрохані.
This is fucked, man. Thing is blown.
Тобто поліція, так, чекайте, давайте. Так, а цей живий, цей живий.
Here, let's go. The kid might have bailed.
Так, let's go, let's go.
This wasn't in the job description.
Там ще нове підкріпління у них.
Come on, guys.
Так, давайте я би побіг швидше кудись до... До кудись сюди. Во. Так, давайте в укриття, в укриття. Так, окей, let's go. Так. Божечко, тут братан на мене наліз. Ну все, його мінуснули, далі там того. Так, тут нікого нема. Так, давайте, там один, походу, лишився, я прям на нього так і піду. А, ні, все, він здох.
Get to the driver.
Так, окей, е, нам треба машину, нам треба машину, нам треба машину. Тут зразу цих відстрілюємо їм вікна. Ой-ой-ой-ой. Тут прям, ну все, ну тут зразу їм вікна пострілювали.
Let's get out of here.
Там уже поліція йде збоку, тобто. Та йолки-палки, ну дай машину сісти, дай машину сісти, what the fuck. Так, ні, ми чекаємо на групу, ми чекаємо на групу, ці ще чели мають прийти, ми тоді в цей час повідстрелюємо цих. Так, окей, все, можна заходити всередину тачки. У нас, я так поняв, тачку буде водити хтось інший, чи хто там у нас буде тачку водити.
That shit? Put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that? Yeah, you're real stout.
Окей, let's go. Так, у нас цей білий челік, цей білий челік це Бред, якщо що, Бред, Тревел і Майкл. Найстрашніша банда е, Америки в часи початку двотисячних, так скажемо. І тут Тревор відстрілюється вже е, від поліцейських. Ой, боже, нашого водія убили, ну це якийсь водій ще непонятно який, що його Майкл викидає, але в принципі він грабіжник, він любого викине.
Окей, все, супер, підлі... підрізали, чули, що говорили. Ну, тут понятно, тут буде дуже багато мата, щось таке, типу такого. Так, окей, let's go. Е, погнали, мені, все, окей, погнали, ми їдемо, ми їдемо, пацани, ми їдемо.
Let's get to the chopper.
Ми їдемо, нам треба доїхати до вертушки на місце призначення, друзі.
We move quick, we can beat the train. Getting there.
На місце призначення нам треба доїхати до вертушечки.
Coming our way. Be cool.
Бо ж тут переїзд, пацани, тут е, мене могли чуть не переїхати.
They ain't made this car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Ну, дивіться, я мчуся прям як, наскільки сильно можу.
Shit, shit, shit!
Наскільки сильно. Бо ж там поїзд їде, пацани, я зараз, походу, не вспію.
Roadblock! Go right! Beat the train, man!
Божечко, як тут повертати довго. What the fuck, я перевернувся. Так, там уже зараз поїзд їде, нам треба швидше, швидше, боже. Боже, пацани. Ой, пацани, тут поїзд їде, все, нас збивають. Йолки-палки, нас підрізали. Все, тачечці піпець. Тачечці піпець, так як може бути і Тревору, і Майклу, і Бреду, друзі.
You guys all right? Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey! Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan.
Так, Майкл хоче триматися плану, Майкл хоче триматися плану.
Come on.
Дивіться, друзі, я б включив субтитри, серйозно, просто у мене якби українська мова стоїть тут, тому не включається російська мова субтитри. Все одно тут озвучка буде англійська.
Where the fuck's the chopper?
Але поки що буде так, пацани. В цій першій частині. Так, тут Дейв Нортон, це еф бі ашник, я так поняв.
Someone must have fucking talked!
Окей. Боже, нашого Бреда підстрелили.
Well, that's gonna be fine. We gotta get this fuck
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бреду... Ой, Майкла підстрелили.
out of here!
What the hell is this? Йокали, мене тут прям зараз буде е, заруба.
T, you gotta get out of here!
Ну, у нас тут один Тревор живий, один Тревор у нас тут живе е, поки що. Тревор, звичайно, він, він хоч псих, але він любить е, дуже е, своїх друзів. Ну, поважає своїх друзів, вроді, так сказати. Так, відстрелюємося, у нас тут прям Тревор, е, якби в якомусь... Так, тут ще все я, ну, я не думаю, що це агент той ФБРник, який там строї, стріляв, але я би його вбив за те, що він підстрелив нашого Майкла, нашого Бреда. Просто подивіться на цих двох, просто подивіться на цих двох. Які тут лежать, у них там, я їм, походу, по движкам постріляв, і у них це. Я надіюсь, хоча б хтось один з них виживе, але Бреду стрелили прям так не дуже добре. Так, окей, пацики, тут уже прям піпець сильне підкріплення поліції. Ой, тут якась баба, тут якась баба, цей Тревор, походу, зараз її або пристрелить, або візьме в заручники. Не знаю, що він з нею зробить. Так, все, він взяв її в заручники для того, щоб ФБРники, ну, поліція іменно не змогла його, якби, пристрелити. Але все-таки вони зараз будуть стріляти, а Тревор утік кудись в поле і не знати, що з ним далі сталося і де, як він і де буде жити, друзі. Ось така то штука. Так, ми прогружаємося там на наступну місійку.
Michael was not always a good
Так, це похорона.
not always a good citizen. He did not Die a hero's death. But he was a man.
Тут хоронять нашого Майкла, в якого тоді було прізвище Таунлі, але насправді, як ви дізнаєтеся ще по час, е, ну, сюжетку, як ви дізнаєтеся, насправді Майкла не убили, він, йому, він договорився з цим Дейвом Нортоном, йому дали прізвище, оце і є сам Майкл, він тут село, йому дали прізвище нове, Де Санта, він був Таунлі, тепер став Десантою для того, щоб просто підставити його, щоб він викарабкався з цієї ситуації, тобто і самі ФБРшники, е, челіки з ФБР не такі святі.
Our Lord was not, but we know that you will show mercy to us.
Так, G T A п'ять, друзі, Grand Theft Auto п'ять, друзі, let's go. Похорона Майкла пройшли просто на ура. <laughs> Просто на ура. Е, але прикол в тому, що там, походу, нікого не було. Або похоронили Бреда.
Your son, James. He's a good kid.
It's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid.
Чи ваш син це добрий, е, добра дитина?
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Він буває сволоччю.
If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me?
Що на рахунок вас, каже цей доктор.
Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks.
Я сидів у, у тюрмі двічі.
I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
Ви вважаєте це десь своїми досягненнями, каже лікар.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road.
Ну, якщо ви розумієте деякі е, мати англійські, ну то ви би мали зрозуміти далі, що тут.
Big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living the dream, baby.
Про що тут говориться. Він каже, ну ти такий долбанутий е, лікар, це о, це о, але
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
й не хочу говорити матами, бо матами там би звучало трошки по-інакше, звичайно.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Але така ігра, така ігра. Вибачаюся, друзі, може, що комусь це, якщо хтось не хоче це дивитися, ну то просто така штука.
The same time next week?
I guess.
Це така ігра, це така ігра.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Окей, ну це, я так поняв, у кімнаті, в хаті цього доктора, хатка доктора.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Так, і починається музика Лос-Сантоса. І показують нам пляж, е, Веспучі Біч, е, чи Санта-Марія, серйозно, я не забув. Це, по-моєму, Веспучі Біч, так, Санта-Марія чи Веспучі Біч, ну щось таке. Нам показують місто коло пляжу, тут машини паркуються, все супер. Тут на пляжі якийсь е, мужик продає хот-доги.
Тут хатки всіх багаті. Ну, показується у нас Дель П'єро, парк розваг, де є, звичайно, розваги, де можна розважитися собі всякі штучки. Там пірс такий класний. Ну, це все на пірсі якби твориться. Тут качалка на пляжі, чесно, мужики качаються. Це тут пляж, тут показують нам всякі штучки. Е, ну і сам Майкл вже де Санта, який іде, іде і йде. Який прожив багато-багато, десят, дес, більше десятки, може навіть і двадцять років, трошки менше двадцяти років у, за прізвищем Майкл де Санта новим.
I know just how you feel.
І не бачив свого друга Тревора.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Ну, рішив, знаєте, от є така штука, коли у вас щось погане твориться, то посидіти на лавці.
Ain't very little saying, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
А це уже наші другі такі герої, головні, один з головних героїв це Франклін, якого ви бачите в синій кофті, а
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
другий це Ламар, друг Франкліна, він є якби в основному другорядний герой, бо ми за нього пограти не можемо.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on.
Там ви можете знайти прохід до якихось там машин.
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Я, звичайно, включу для вас субтитри вже в, там в майбутньому.
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh yeah, I forgot, huh?
Ну, два темношкірі пацани дружать, два темношкірі пацани дружать і
four oh one K's, tax returns and all.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga.
рішили прогулятися по пляжу е-
I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool?
Веспуччі, по Веспуччі Біч.
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Звичайно, ці такі паца-, пацки, вони постійно будуть сваритися, вони постійно навіть до чого сваритися.
Yeah, right. Whatever, homie.
Ось якраз цей Майкл говорив, що тут вони можуть знайти прохід до тих тачочок, тачечок.
Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in there. Bring your ass, fool.
Я не знаю взагалі, це чим, чи це машини того лікаря, чи кого.
Always trying to boss somebody.
Буде дуже інтересно, чи це буде.
Come on.
Так, ну мені треба... Можемо грати від першого лиця, звичайно, але я хочу від третього, друзі.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Так, швидко, швидко, швидко.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Так, дві тачечки. Вибрати одну з тачок.
Which one you want, nigga?
Дивіться, друзі, я би вибрав якусь таку білу тачечку, білу, бо червона вона така, така трошки дівчача тачка.
You always was old choosy motherfucker.
Я хочу собі білу.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Білий спорт, спорткарчик, пацани.
I might just be.
Тут ще дах відкривається.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
Воу, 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 воу.
Hit me on the speakerphone. I'm moving.
У мене прям буде офігенніший кабріолет.
Oh, it's like that, nigga?
Це два вище кабріолета. Мені треба доганяти Ламара, тобто слідкувати за Ламаром. Ну, погнали, трошки проїдемося. Місія ласкаво просимо в Лос-Сантос.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
What? I hear you. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Так, це мені щось там Ламар говорив по телефону.
Simeon ain't about to die my pay
Прикол в тому, що всі телефонні...
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Розмо... Ці телефонні розмови я чую по своєму джойстику, пацани, тому така штука, такі
So him and Johnny can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Come on, Frank.
пироги.
Whatever you say.
Come on, та я за тобою, блін, ззаді, я...
You little dick niggas do like them little cars.
Ой-ой-ой. Врізався, божечко, я не доганяю того Франкліна.
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Ой, Ламара, Ламара. Я надіюсь, ми цю місію не провалимо, бо коли її...
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
О, чого ти мене зачекати не можеш, Ламар, блін? Я на червоні світла проїжджаю, тут такий трафік, що я не годен успіти нікуди. Боже, він сюди кудись. Та йолки-палки, через те, що він так зрізає, якось непонятно як, то я не можу м, тупо його догнати. Боже, е, походу ми зараз провалимо місію, зараз почнемо її заново, походу, бо я її Ламара загубив. Я заїхав ще неправильно. Пацани, ви не звертайте на це всю увагу, ну як не звертайте увагу? Боже, куди він заїхав вообще, пацани? Я його приблизно вижу десь, він десь там, але нехай він мене трошки почекає, друзі. Так, це кіностудія. Ой-ой-ой, пацани, зараз пронесемося по кіностудії.
Oh, we filming shit here, huh?
Ой, це всі актори, це всі актори кіностудії, боже, вони тут фільми, кіна знімають. Ну, тут є Вайнвуд, є Голлівуд, а в справжньому Лос-Сантосі, а це ремейк Лос-Сантоса, ну, тобто, якби е, Вайнвуд, так. Юскенбрейк, та йолки-палки, я не гоню цього, е, цього... За що мені ментовку дали? Мені звізду дали. За щось непонятне.
To the left, to the left.
Okay.
Ну, звізда це типа, що мене зараз буде розшукувати поліція, друзі.
Look out the way.
І ну, я менше більше доганяю вже цього братика нашого. Хоча не збиваючи по дорозі, по дорозі людей, уже не знаю, не, навіть не хочу рахувати, скільки я людей вже убив у цьому джі ті ей п'ять, е, тільки просто проїхавшись так швидко машиною. Але окей, друзі, так, let's go. Е, так.
My car, you damn moron.
Ой-ой-ой, боже, там та баба, походу, точно на смерть пішла. Е, там та баба точно на смерть піш... на, на смерть пішла. Це такі пироги, такі пироги, друзі. Божечко, я уже цю тачку точно знищу. Я не знаю, може якийсь бро нам її перемонтує. Якщо у нас є знайомий бро, який нам це зробить. А так то ні. Ну, ви, пацани, от насчет таких гонок, я колись прям був профі, але трошки, але тепер прям не дуже. Я і є профі насчет цих швидких гоночок.
Left here, we going through the parking lot.
Так, ми заїжджаємо в паркінг.
Keep busting, low.
Hey, I'll come at you From the shoulders, homie.
Все. О, я можу фонарик включити. Ну, ну світла. Фонарі. Так, би у цього бров Ламара не урізатися. Це мій друг дитинства, він був точніше друг Франкліна.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
Dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Homie, motherfucker. Ну, ви розумієте, що це значить. Так, ми приїхали на місце. Я з розбомбленою тачкою, чисто той самий Ламар, якого тачечка цілісінька, і нічого з його тачки
What you going slowing the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga.
не відпало, пацани.
I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Ой, пацани, по нас їдуть копи, а він не хоче е, участвувати у цьому, так як він
Explain that shit my ass.
We have a five ten in progress.
сказав, говні, і е, я тепер сам маю відбиватися від поліції або просто від неї тікати, друзі.
Suspect fled the Union Depository parking lot in a sports car. Vehicles are reported stolen.
Звичайно, найкращий варіант це тікати, бо як буду відбиватися, мені уліплять багато строків. Але якщо всі поймуть, що...
Officers report a criminal resisting arrest on, um, Low Power Street in Pillbox Hill.
Е... Але якщо всі поймуть, що я е, якби... Е, ну, давайте я поїду кудись сюди на виїзд з міста, блін. Давайте поїдемо кудись сюди. Це виїзд з міста ж це. Так, ні, на виїзд з міста їхати недобре. Їхати недобре на виїзд з міста. Тому я би заїхав кудись в місто.
Roger.
Так, просто поліція затупила. Тобто вони десь там валяються, а я зараз буду старатися. Ой, ну ще мінус дві людини, або... Ну, ноги я їм точно поламав, тобто їм прийдеться точно і ноги їм складати лікарі.
Suspect southbound in a, um, white sports car.
Видите, я вже граю в джі ті ей і прямо розсуджую, наскільки важких тілесних, так скажемо, боже, ушкоджень я наклав цим людям. Ха-ха, це джі ті ей, це джі ті ей п'ять. А мене тут поліція жме, де я тут від неї втекти маю? Не, ну повірте, від поліції в джі ті ей п'ять втекти можна. Але тут треба їхати грамотно і акуратно, і всіх обганяти, не дивитися червоне чи зелене світло, і їхати, що саме головне, швидко. Ну, або просто десь заховатися і... Так, дивіться, мене поліція вже не видить, бо мені зв'язочки, вони мені вже так мигають просто. Тобто вони можуть вже зараз десь пропасти. Якраз я вам говорив, тобто на виїзд з міста там просто тут пряма автомагістраль, і понятно, що мене би там могли знайти. Мені ще треба дивитися на радар, на карту, де, на міні-карту, ой-ой-ой, чи є тут, чи десь тут їде поліцейська машина. Їде там спереді, я так поняв, тут якийсь поліцейський участок, чи що?
Я би заїхав в якісь перевулочки, знаєте, друзі. Хоча це...
Officers have lost sight of the suspect.
Є, пацани, все.
Code four, all units return to patrol.
Поліція мене перестала шукати, забрала мене з розшуку. І я можу їхати на якесь місце. Мені треба доставити цю тачку якомусь ділеру. Тобто я зараз маю поїхати до якогось ділера і доставити йому цю тачечку. Розбиту, але, звичайно, йому пофіг. Головне, би там були головні деталі, які, тобто движок, то-то, то. На тачку він поремонтувати може і поремонтувати. Бо він це, це машинний ділер. От якраз це і про цього челіка я говорив, що це якраз такий якийсь машинний ділер, ну такий, що торгує тачками, може нам допомогти в цьому, в цій всій фігні. Так, let's go. Так, сюди, тепер в якийсь поворотик заліта. О, пацани, як виділи, як я грамотно в поворотик залетів. Е, це, е, типа, автосалон Симона. Це якийсь або русський, блін, дебіл, або армян якийсь.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Ну, Симон.
Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Так, дивіться, пацани, цей челік лисий, це і є Симон.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
А цей челік, який стоїть коло Симона, це є син
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
Майкла Десанти.
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man.
Е, того самого, який був в початку
I, I don't say that.
You fucking right.
цієї серії проходження, друзі.
You
Того самого, друзі.
better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself.
Він каже, що це е, е, міжнародний бізнес, продавати ці тачки, це все, це міжнародний супербізнес, друзі.
Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Отакі пироги, отакі пироги.
Wait, wait a second. <laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
Міжнародний бізнесмен Симон у нас.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue.
Я все розумію, я все розумію.
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he remember me and he gonna get all this
Але продати цю тачку за заниженою ціною я вам не можу.
Look, man, I gotta go.
Він каже, а ви знаєте, хто я, у мене це, о, все, бабло у мене скільки.
Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
А Франклін каже, все, я пішов, я пішов, нафіг, так сказав він.
So, Jimmy, are you sure you're not?
Так, тут дві тачечки, одна прям така добра, одна недобра. Мені треба вийти сюди і сісти в машину. У нас є свої унікальні тачки, а це є тачка Франкліна, друзі, тачка Франкліна, яка стояла тут, і вони, не знаю, чи пішком, чи автобусом, чи як, мене це вже не інтересує, але як вони добралися до пляжа.
This chump change. I'm gonna knock a bad.
Так, давайте лише тачку Франкліна не, по, не поб'ємо, бо мені
I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece out.
Who you trying to impress?
hold to view Franklin skills.
Your auntie, the
Ну, це якби нави...
niece, with all that
Це навички якби Франкліна, ось такі вони, ці навички Франкліна.
ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Так, окей, друзі, погнали.
Nah, she's sexy.
Е, ми женемо до...
Sexy? She more like obsessed with sex,
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Вони говорять, зараз обсуждають е, тьотку Франкліна. Вони її обсуждають, бо у Франкліна є тьотя, яка живе разом з ним в домі. Франкліном. Е, так, чекайте, це є якраз дім Франкліна, друзі.
Man, shit, it's good to be home.
Це є дім Франкліна і це гараж, в якому він паркує свої машини, а
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you.
це дім Франкліна.
I see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
А
Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
ну, вони розказують, що тьотя, може би, хотіла якогось темно-шкірого мужичка, але вона живе сама з Франкліном.
Hey, better yet, maybe Tanisha call your dog ass and she ever stop fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with, nigga.
Ну, Франклін це її, якби, там, ну, вона їм тьотя, тільки тьотя, ви не подумайте.
Oh,
Так, ми можемо також тут нам відображається, що ми можемо піти до в перукарню. Так, ось сама і тьотя Франкліна. Вона Дейвіс чи Деніс називається. Тьотя Деніс, по-моєму. Тьотя Франкліна, яка сидить перед телевізором весь час, весь час і дивиться якісь програми м, телевізійні. А ось у нас і спальня Франкліна, де спить сам Франклін. Е, де спить сам Франклін. Окей, друзі, це тут сорочка Франкліна, у нього щось навіть таке. Ну, бардак, понятно, бардак це е, бардачина, це, понятно, все має бути в такого братика, як Франкліна, м, такого бро. Але окей, let's go. І все, ми пройшли місію, мені дали двісті п'ятдесят доларів. У мене на балансі скільки є бабла? триста двадцять вісім доларів. Небагато, небагато. Далі я вам покажу цю хату. Тут, подивимося цю хату, тут ванна є, де купаються, така маленька. Це кімната тьоті Франкліна, це кімната тьоті Франкліна. Вона, звичайно, не хоче, би я в неї заходив. Але я зайду, я зайду. Мені що, пацани, мені, мені без різниці, що мені та, що та тьотя хоче. Тут, ну, таке просто там складати всяке це во, це во. А тут кухня, тут якесь таке, типу столова.
Why you got to make all that racket?
Тьотя, та йди ти нафіг, не кричи на мене, ти тьотько. Блін. Е- окей, let's go. Е- все, ми прийшли цю місію, мені дзвонить Симон.
Franklin! Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Tell them devil.
Так, пацани, е- мені на подзвонив Симон, щоб потім я виповнив його якусь місію. Але е, давайте е, я, коротше, тоді вже на сьогодні закінчу цей відосик, а в наступному відосику ми виповнимо місію, яку нам е, хоче дати сам Симон Мхітарян, яка знаходиться тут. Е, ну, тут це недалеко. Тут, бачите, карта, тут треба ще всю і всю, всю, всю прогрузити. Тут всякі є локації. Тому, друзі, дякую, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Всім удачі і всім пока-пока, друзі.